Доброго вечора. Всі люди, які сьогодні присутні і будуть присутні, хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості. Нехай двері ваші відкриваються, нехай шляхи ваші відкриваються, нехай сонце світить з Божою благодаттю на вас. Нехай всі біди і незгоди проходять попри вас, і ви живете своє прекрасне, щасливе життя. Воїнам Зе Се У хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, щоб все, що ви задумали, нехай у вас получається. Сили, могутності, титанової міцності, нехай щит над вашими головами завжди стоїть сильний і могутній, а наші вороги нехай зникнуть з нашої землі. Що, сьогодні трошечки ковбаси від вчорашнього дня, правда, ковбасить всіх? Не знаєте, що з вами робиться. І мене теж деколи підковбашує. Це просто такі зараз енергії важкі при-, прийшли з тридцять першого числа. Я забула вам того разу сказати, щоб вас підготовити трошечки. Е, Получається, що тридцять першого числа, получається, всі енергії, мі-, міняється структура енергії. Е, досить багато живих енергій засипає, мертві енергії просипаються, тому що це також була Велесова ніч, і таким чином структура людини енергетична трішечки міняється. Також Наталі пише, я думала, що вже вмерла, <laughs> ви жива. І також ще повний місяць, повний місяць також цього місяця він є особливим, і тому вас так штормить. А штормить не по-дєцьки, тому що і в Телеграмі я бачу, що штормить, і в Тіктокові штормить. А я думала, що так тригерить. Ні, це просто енергії. До речі, що я за собою такі помітила речі, що мені не присутні. Це емоціа-, емоціональні качелі. До речі, що це в мене вже давно не було, тобто дуже я можу вам сказати, що я не бачила таких емоційних качель в себе, ви знаючи мене, що я набагато толерантна і спокійна людина, а трошечки штормить. Та таким чином, думаю, спитаюся, що у вас є, як ви, як ви себе ведете, як вас... Голова теж із-за цього болить. Голова, до речі, голова також може боліти. Дуже багато знайомих, які сьогодні таки жаліються на голову. <laughs> На голову.
<laughs> Думала щось вам давати, таке, знаєте, щось продуктивне дати, але я розумію, що воно сьогодні буде, напевно, лишнє. Якесь нервове перенапруження. Чоловік вчора взаді голова сильно боліла. Ну, так і ви кажуть, то голова то це не біда. От коли вже йдуть емоційні качелі, такі тільки що, тобто було все добре, тут вже тобі не добре, а тут вже плакати хочеться, а тут вже ти смієшся, от таке ніби сумно і тяжко. Якось так. Фух, а ви мене заспокоїли, почала провалюватися в депресію. Не хвилюйтеся, зараз осінь, листочки, Jingle Bell, восьме березня, свя-, цей, посвятите Пасху і літо, недовго почекати треба. Все добре, п'ємо чайок з медом і ходимо по парку. сто відсотків правильно. Але, а коли попусти? Ой, попусти, це вже, напевно, аж з понеділка. Це ще нам треба до-, пережити, виходить, ще повний місяць. А свято восьме березня повернуть, я не знаю, Максим, я його святкую, тому що мені подобається, коли в мене багато подарунків. Ні, затоплення я не бачу в Одесі зараз. Добре буде тим, у кого немає рідних на війні. Я зараз не про це вам говорю. Зараз практично в кожному, в, в кожній хаті хтось воює. Нема такого, щоб зараз не воювали. По поводу Покровська. По поводу Покровська я вже все сказала. Якщо ще щось хочете знати, перейдіть до мене на канал. Сюди. Я сьогодні зранку випустила ролик і на рахунок Покровська все є. Лякає, що Київ після обстрілів матиме опалення і буде дуже зимно. Я не бачу, щоб в Києві відключили повністю отоплення і людей десь евакуація була і так далі. Я не знаю, для чого це. От сьогодні в новостях чи вчора там е, сказав, що шукати якісь села чи ще щось. Я не бачу. Це якась, е, ну, якась бредятина. Суми не буде як Покровськ, Суми не будуть як Покровськ. Ви бачили сьогодні по Сумах новостів, як давали наші жару? Так приємно було. Зима буде холодна така, як того року. І також нам треба дивитися, залежно в якому ви регіоні живете. Як можна сказати, в нас, що Україна тільки це одна область? У нас є Одеса, у нас є Харків, Дніпро. Ну, зовсім різна, різна екологія і різні, і різні потоки повітря йдуть. Про що ви питаєте мене? Ой, пише, а як сумчанам приємно, сто відсотків.
Я сьогодні хотіла провести, може, я і сьогодні проведу такий експеримент, але трішечки людей хай підзбирається, я вам зараз розкажу. Я вам е, десять хвилин ми засічемо, я вам скажу, засікаємо, коли там буде зверх тисячі людей, якщо буде сьогодні зверх тисячі людей. І я вам покажу момент, на що ведуться люди, і що таке, коли несуть бредні, і в цьому, в цьому бредові люди починають дивитися і набивають собі багато людей, і лайків, і, і всього, і всього. Я ж кажу, п'ять-десять минут я бредятину понесу, і ви будете бачити, як, як працюють і як я працюю. Тобто, що я на цьому не заробляю, тому що, Боже, в мене, я ж кажу, це досить це обострення, може, того і мене теж, знаєте, я взагалі емпат людина. І з такими коментарями, вплоть до того, що в Директ почали мені писати, що, що я набиваю клі... людей собі, а я на цьому кошти заробляю, а от ти брехуха, а от ти отака, от така. До речі, я бачу, тут є Жанна, то вона вчора теж під роздачу попала в телеграм-каналі. Не, не від мене в роздачу попала, а від неадекватних людей, яких я блокувала їх вчора. Так та е, жінка, вона потім, уявіть, скільки в людини га всередині. Я її заблокувала, вона вийшла, вона перереєструвалася в Телеграм, це скільки часу треба мати? Це ж купу грошей можна заробити. Ну, кудись енергію свою вдівати. Це вона перереєструвалася, знов до мене зайшла, знов почала писати. Я в шокі була. І це тим більше, що, виходить, це ви бачили в телеграм-каналі, а в особистих, в особистих телеграм-канал, особистих вайбер. Я розгрібала вчора піввечора, виходить, свої канали, тому що в мене, ну не канали, а самі приват-повідомлення, то що в мене є купа людей, які по записах, і вони почали в мене губитися. Люди одержують задоволення від негативу. Угу. Як можна самій намовити браслетик з каміння? То, що ви хочете собі, то до кожного камінця ви маєте, дивіться, і щоб взяти браслет з камінчиками, то це ви кожний камінчик маєте оживити, щоб він з вами працював. Тоді ви можете замовити, ну, тобто намовити його. Очистити спер... Очистити можна в солі, так. Валентина пише, як можна писати вам негативні коментарі? Віриш вам з першого погляду. Ну, розкажіть докладніше про військову кафедру для хлопців, що навчаються.
Ну, їх навчають військової справи. Так як раніше в нас було там призив, то це просто буде обученість військової справи. Отак як ми, виходить, в двадцять другому році ми стикнулися з чим? Що коли пішли на нас, що в нас вийшло? Ми не вміємо користуватися нічим. І це, до речі, будуть як і дівчата, і хлопці обучатися надалі військової справи. Якщо це вже інститут і військова кафедра, то це вже будуть там як до лейтенантів їх обучати якимось таким чином. Так, обов'язково військова кафедра і не всім, буде всім. Будуть обучатися всі. Ану, дайте, будь ласка, посилання на ту жіночку, яка набридає, може дійде до неї, як треба себе вести. Я зробила все, що треба. В неї зараз зовсім інші проблеми, і їй вже немає часу сидіти і писати гадості в коментарях. Вона трошки зайнята, так що <laughs> вона вам не буде відповідати, бо вона зайнята. <laughs> На унітазі можна також писати коментарі, знаєте, таке, тут трошки інше. Некоректні питання про Марію. До речі, на рахунок езотериків, я не, я взагалі мені не подобається те, що коли один езотерик починає поливати другого брудом і розказувати, який він крутіший за іншого. Кожного своя доля і своє життя є. І тому я, ну, я вважаю це некоректним когось там обсуждати і там розказувати. Якщо є шарлатани, то я просто з них сміюся. А якщо є езотерик чи хоча б якусь має силу, то я не розказую нічого. Олечка, скажіть, будь ласка, Пригожин живий? Ні, на жаль, на жаль, Пригожин не живий. Чому, на жаль? Тому що я думаю, що якби Пригожина не кокошнули, то би він таки робив переворот в Росії. Скажіть, будь ласка, цей світ завжди буде такий дуальний баланс сили. Якщо десь буде мир, то в іншому місці буде війна. Так, неможливо, щоб тільки одно, якась одновалентність була в одному спектрі. Має бути баланс, тому що і зле, і добре має бути, і чорне, і біле має бути. Так наш світ складений, так же саме люди. Людини як і темна сторона є, так і біла сторона є, як то кажуть, це є баланс. Також, якщо говорити про, ну, Про всіх людей є темні сторони і є світлі сторони. Також у мене є мої темні сторони і є світлі сторони. Ну, взагалі, <clears throat> люди, які контролюють свої, наприклад, вже будемо говорити темні і білі сторони, то це вже, як то кажуть, респект і уважуха того, що це контроль над свідомістю і підсвідомістю, і тобто людина починає також себе набагато краще, лучше почувати, і вона щось вже може навіть маленькі якісь такі паси робити езотеричні, коли вона починає, людина, володіти собою. Це от такий вам маленький бонус плюс. До речі, на рахунок сили і яснобачення, ясно знання. Зараз пішло осіннє обострення, без цього ж ніяк. І дуже багато людей почали бачити і відкривати в себе такі сили і яснобачення, яснознання. До них почали там приходити і біси, і бабушки, і якісь гномики бігати, і так далі. Це люди почали бачити. Це, я можу сказати, це відкрита форма шизофренії. Це ніяке не яснобачення. Яснобачення чи яснознання так не працює. Це шизофренія. Коли вам щось навіть... О, Боже, Люба, дякую. Дякую, дуже класна коронка. Не, не обманюйте себе і не, не думайте, що це у вас якісь відкриваються дари. Це шизофренія. На початку її можна випити магній бе шість і заспокійливий, і у вас це все пройде. Бо потім почнеться дуже важко. Що це за повнолуння сьогодні? <laughs> Жорстке повнолуння. Добрий вечір. Сирський буде довго на посаді довго. А віщі сни – це теж хвороба? Ні, сни – це зовсім інше. Я говорю про те, що ви сидите і ви, наприклад, бачите, чи там ви е, говор... ну, наприклад, ви сидите і вам щось чужим голосом вам говорить в голову. Це вже підселення йдуть, і також це тип шизофренії. Коли наступний обмін? Десь до середини цього місяця має бути обмін. До двадцятих чисел. На місяць можна дивитися. Я взагалі противник того, що от там люди виносять гроші, щось місяця просять і так далі. Місячна енергія, вона не завжди йде легка. Місячна енергія – це в більшості ворота в потойбічний світ мертвої енергії.
І щось робити, не знаючи, як це робити, і щось там, бо вам сказали, що постав на подоконник гроші, я вам можу сказати, що можете поставити і більше не мати взагалі ніякого матеріального благополуччя. Так що з місяцем будьте дуже обережні. Кошеня прибилося чорне і зовсім дике, приручіть його і буде вас друг. А перед смертю можуть приходити рідні померлі, чи теж шизофренія? Не можуть приходити ні рідні, ні померлі, це шизофренія. Згодна, якщо не знати, як що робити, краще не лізти. сто відсотків правда. Ви супер, ви найкраща. Дякую, ви в мене теж самі найкращі і лучші. Так що давайте вже по запитаннях, бо щось я спокійна. Щось я спокійна. Що ви мене сьогодні з Києва чи з Білорусі на Київ ніхто не йде? Що таке? Таня пише, хочете понервувати. Щось дуже спокійно, аж я ж кажу, аж дивно. Всі голови болять, то мій тихі. Ага, я так, знаєте, вам підрозказала зразу, да, підготовила вас. Коли можна повертатися з Європи? Та хоч сьогодні повертайтеся, якщо ви десь на центральній Західній Україні. Зараз важко при фронтових містах. Ви на консультації дивитеся наявності здібності? Так, дивлюся. Але завжди на консультації я відправляю вчитися, тому що здібності здібностями, але їх потрібно відкривати і їх потрібно вчитися. Якщо ви думаєте, що як є дар, то це, це от Божа благодать і воно буде вам з неба падати, то я вам, вас дуже сильно розчарую. Тому що магія, езотерика – це дуже важкий і кожноденна рутинна робота. Тут немає такого, чи тебе болить, чи тебе чухається, чи ще щось. В тебе є певні практики, які ти мусиш і повинна робити кожен день. Наприклад, вибираєш якісь практики, і ти мусиш кожен день його довбити, тому що інакше воно не діє. десять, п'ятнадцять років, вісімнадцять, двадцять років це ви все рівно будете робити, якщо ви хочете результату. А паси давати, то можна паси зробити і, ну, це таке, знаєте. Покровськ вистоїть, дивіться, я дивилася його на початку року і це сьогодні передивлялася до кінця двадцять п'ятого року. До кінця двадцять п'ятого року Покровськ вистоїть, так і далі показує. Надалі поки що невідомість. Коли люди будуть повертатися за кордону, двадцять сьомий рік.
двадцять восьмий рік, двадцять дев'ятий, тридцятий рік. Будуть, до речі, всі повертатися. Не буде таких, які там будуть залишатися, тому що в Європі буде дуже важко жити. Оля вночі щось мариться в спальні. Як можна берегти себе? Дякую. Заходите до мене в магазин, купляєте отакий колокольчик. Стаєте біля вхідних дверей, проходите по, по правій стороні, по всій квартирі чи будинку, заходите до дверей. Це ви очистили ваше пространство. Також зранку прокинулися, вечором лягли, очистили ваш енергетичний стан. Вот і вам будете спокійно спати.